Оце з жовтня місяця стоїть. Оця стіна, якщо її колихнути, вона впаде або сюди, або туди. До кого бігти, до кого звертатись? До мене звернулись знов це мешканці цього під'їзду. І я думаю, якого депутата зараз напрягти? Тоді я кричала: Міша, Прасол, зроби дах, чому там зробив, тут не зробив? Міша зробив, що до Міші бігти? Мішу проси. Чи Харченко щось буде робити зі своїми комунальними підприємствами, які не працюють на громаду, а премію отримує? Топ сто жінок дали премію Харченко. За що? За те, що у нас протирадіаційні укриття виводять дітей в невведені приміщення в експлуатацію. Мною написана заява до поліції. Поліція не внесла справу в Є Р Д Р. Сьогодні я звернулась до суду, буде через суд вимагати. Ніхто не бачить, ні поліція, ні влада жодних порушень. А діти в цих приміщеннях вчаться і вчаться вже давно. Люди живуть от таких умовах, стіни падають, штукатурка падає, сюди прилетів перший КАБ. І нашій владі все одно, комунальні підприємства не працюють.